Вітаю, ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. Понад півроку вважався зниклим. До Жовтих Вод на щиті повертається захисник Євген Хайрунін. Співчуваємо рідним та близьким. 28 липня несподівано пішов із життя 61-річний ветеран війни Павло Циганко. Співчуваємо рідним та близьким. Ворожі війська завдали удару по Кам'янському по території міської лікарні. Три людини загинули від цього удару, і серед них вагітна жінка. Її звали Діана, їй було всього лише 23 роки. Про це повідомили на сторінці президента Зеленського. Увечері 24 червня у П'ятихатках пройшла сильна негода з поривчастим вітром. Унаслідок буревію було серйозно пошкоджено дах п'ятиповерхового будинку по вулиці Свободи, 4. Частину покрівлі зірвало, уламки впали всередину. Наразі вже завершено ремонт покрівлі на цьому будинку. Про це повідомила Надія Костіна у Фейсбук. Жовтоводці перші у крос-триатлоні «Залізна воля». 26 липня команда «Жовті води Спрінс» взяла участь у змаганнях з крос-триатлону «Залізна воля» у місті Кривий Ріг. Наші спортсмени Ростислав Міщенко, Володимир Чорний, Ілля Тараненко вибороли перше місце в абсолютному заліку серед 14 команд. Це дуже гарний результат. У Жовтих Водах оновлюють головну сцену в Палаці культури. Відповідні фото з'явилися на сторінці Жовтоводського палацу культури у Фейсбук. Багатоповерхівка К1 – місце, де навіть ті, хто пережили війну, почуваються наляканими та беззахисними. Деталі у нашому сюжеті. У Жовтих Водах є будинок, де жити стає небезпечно. Покинуті квартири, гори сміття, щурі та навіть трупний сморід. Люди скаржаться, що жити в таких умовах неможливо, а реакції комунальників нуль. Що насправді відбувається за стінами багатоповерхівки, дивіться далі. Пані Любов – переселенка з Донецької області. Вона з сином і невісткою живе в однокімнатній квартирі, але поруч справжнє пекло. У сусідній квартирі нещодавно померла жінка, яка залишила за собою купи сміття. І тепер поруч стоїть нестерпний запах.
Я закрываю, потому что через балкон лазят сюда. Ой.
А хто тут мешкав колись?
Я не знаю, люди, они поумирали. Вот это, видите, что вот это не в одной квартире такое. Туда дальше тоже наркоман живет. Вот это они наделали, что можно, повыносили. Но гореть будем мы.
А зараз сюди бувають такі випадки, що люди, ну, взламують, заходять, щось тут ночують?
Колодца ходят.
Скажіть, звідки ви, як давно в Жовтих Водах?
Я 6 месяцев, меня вывезли, я с Донецкой области, Покровский район, город Горняк. Квартиру разбили. Я до последнего была там, ни света, ни воды, ни магазины, ни аптеки, ничего. Но я до последнего не хотела выезжать. Но уже когда все разбили, сгорело, вывезли меня под обстрелами, сюда забрали. Вот я живу с сыном и с невесткой.
В однокомнатной квартире снимаем мы ее, платим аренду, квартплату платим. Короче, что получаем, все уходит.
Розкажіть про стан умов, в яких ви зараз мешкаєте.
Сейчас у нас однокомнатная квартира. Вот в однокомнатной мы живем втроем. Спать есть на чем, вода есть. Проголодь пока не сидим. Есть, конечно, сами себя ущемляем, бо не хватает. Пенсии вот эти 2000 переселенских моих, дитё мой инвалид второй группы с детства. Вот он у меня, он это знает, он у меня всыновленный, я его всыновила. Ему было 3 месяца. Здесь умерла женщина, она все сносила, но никому ничего не надо. Здесь вонище такое, сами его видели, дышать нечем. Нечем. Ну, короче, я поняла так, что нас сильно любят, мы никому не нужны. Дети обращались, у меня не было их то туда, то туда. Это я уже сказала, давай уже некуда обращаться, ищи журналистов местных найдем и как-то может что-то решится.
При центрі надання соціальних послуг запрацювала нова послуга перевезення містян у межах Жовтоводської громади та всієї Дніпропетровської області. Поїздки здійснюються спеціально обладнаним автомобілем Mercedes Sprinter, отриманим від наших німецьких партнерів. Про це повідомили на сторінці міської ради. Сервіс є безоплатним для людей з інвалідністю першої групи, дітей та внутрішньо переміщених осіб із порушенням опорно-рухового апарату, військовослужбовців та ветеранів Збройних сил України, підопічних Центру надання соціальних послуг із середньомісячним сукупним доходом меншим за два прожиткові мінімуми. І наостанок Зеленський підписав закон щодо повернення повноважень Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.